Василь Сухомлинський. Лялька з відірваною рукою. У маленької дівчинки була лялька. Колись давно, граючись, дівчинка ненароком відірвала в іграшки руку і відтоді щодня перев'язувала. Лялька Зоя усміхалась, їй подобались клопоти дівчинки. Одного дня мама принесла дівчинці з крамниці нову ляльку Ліну у блакитній розкішній сукні з великою русявою косою. Пальчики на руках у ляльки були тоненькі, на пальчику каблучка, очі розплющуються і заплющуються. Покладе дівчинка ляльку, вона скаже:
На добраніч.
Підведе, вітається.
Доброго ранку.
Цілісінький день не розлучалась дівчинка з Ліною. Позаплітала коси, вплела в них нові стрічки, поклала в ліжку. Ліна сказала:
На добраніч.
Раптом чує дівчинка, хтось тихенько плаче. Та це ж Зоя. Дівчинка залишила її на дивані лицем до стіни, забула. Зої було сумно, гірко. Вона відчула себе самотньою і заплакала. Соромно стало дівчинці. Підняла вона Зою, притиснула до серця, поцілувала, перев'язала покалічену ручку. Усміхнулась Зоя, відкрила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці.
Адже я твоя, так? Не забувай мене ніколи.